Павло Сушко, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, далі долучається до нашого ефіру. Пане Павло, вітаємо вас.
Вітаю з незламного Харкова.
Отже, в Україні буде вперше створено окрему державну службу у справах дітей. Скажіть, будь ласка, яка мета створення окремого органу і чим саме це нововведення відрізнятиметься від тих установ, які раніше в Україні займалися проблемами дітей?
Дякую за запитання. Прийняття цього закону є результат тимчасової слідчої комісії з розслідування порушень випадків порушень прав дітей, головою якої я був. І цим законом передбачено створення Державної служби у справах дітей як окремого органу виконавчої влади, який підпорядковується напряму уряду. Він самостійно формує політику та її реалізовує. Цим законом це є революційний закон, в якому передбачено чітке розмежування функцій органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Також багато позитивних змін у сфері, і він закладає основи захисту прав дітей.
Пане Павло, малесеньке питання перед тим, як ґрунтовне поставити. Які у вас плани на Харків? Чому ви зараз там знаходитеся?
Я є головою осередку політичної партії «Слуга народу» на Харківщині. Постійно працюємо з моїми колегами, народними депутатами, тобто ми вибуваємо на голосування в Київ, потім повертаюся назад в Харків, працює наш гуманітарний штаб, допомагаємо людям, обласної військової адміністрації та нашим військовим.
Угу. Тобто ви переважним чином на місці. Одним із завдань, давайте повернемося до законопроекту про Державну службу у справах дітей, співавтором якого ви є, було розмежування функцій органів державної влади та органів місцевого самоврядування з питань захисту прав дітей. Тобто органів місцевої влади держава, ми правильно розуміємо, забиратиме частину повноважень, чи це навпаки посилення місцевого самоврядування у контексті захисту дітей? Допоможіть розібратися.
Нічого держава не забирає, ніякі повноваження, навпаки, чітко розмежовує, що таке власні повноваження громади і що таке делеговані державою повноваження. Голова громади з прийняттям цього закону становиться головою органу опіки піклування громади. Орган опіки піклування – це виконавчий комітет. Служба у справах дітей – це окремі місцеві підрозділи з власним штатом. І цим законом ми зобов'язуємо голів громади створити ці служби. Не всі громадах вони зараз створені, тому і була така проблема в сфері дітей в громадах. Штат та чисельність визначає сама громада, але не менше ніж 2000 дітей, один працівник на 2000 дітей, а з закінченням військового стану, воєнного стану на 1500 дітей має бути один штатний працівник. Тобто голова громади відповідає за кожну дитину в громаді, він та його працівники служби мають виявляти дітей у небезпеці або працювати з сім'ями, які знаходяться в складних життєвих обставинах, Доводити дітей або робити все, щоб максимально все, щоб дитина залишалася у сім'ї. Якщо це неможливо, вилучати її з сім'ї та позбавляти батьківських прав батьків і влаштовувати дітей в сімейні форми виховання або робити все, щоб дитина могла отримати нову сім'ю. Раніше це було покладено на райони, і в умовах децентралізації була така прірва між громадами і державою, по суті, тому що громада не бачила або не була зацікавлена побачити цю дитину. Виявляли дітей так, але потім поміщували в заклад, в інтернатний заклад, і діти до повноліття знаходилися там роками в цих закладах і не могли отримати певні гарантії, які передбачені державою, передбачені Конституцією. Тобто власні повноваження – це все, що робить громада, відповідає за кожну дитину, а делеговані повноваження – це коли дитина отримує вже статус сироти або позбавлена батьківського піклування. Після цього держава делегує повноваження свої за захист цієї дитини та направляє туди кошти на цю дитину.
Пане Павло, от з приводу усиновлення. Ви писали, що нова служба повинна надавати можливість вирішити проблему у сфері усиновлення, показники якого катастрофічно падали у довоєнні роки. А чому, на вашу думку, це відбувалося?
Так, тимчасова слідча комісія фіксувала ці випадки зниження кількості усиновлення. Ну, по-перше, не було обліку, тобто не працювали служби у справах дітей, облік ніхто не вів, справи дитячі були в ганебному стані. Також були прогальмування судової системи. Цим законом ми також прибираємо деякі моменти, що стосуються розгляду, процедурного розгляду, судового розгляду. Тобто з радянських часів було передбачено наявність двох присяжних, і це спеціальні присяжні, і це була проблема для судів, тобто справа довго розглядалася в судах. Також ми скорочуємо строки розгляду у судах. Ну і як я вже казав раніше, ніхто не був в громаді зацікавлений довести до суда, тому що вони розуміли, що це район має відповідати, район в умовах децентралізації розуміє, що громада і так далі. Після прийняття цього закону запрацює чітка система у сфері захисту прав дітей і також працює облік кандидатів на усиновлення. Діти будуть отримувати швидше статус сироти або позбавленого батьківського піклування, та нові кандидати в усиновлювачі зможуть усиновити дітей.
Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський висловлював припущення, що за кілька місяців може збільшитися кількість випадків домашнього насильства. Рівень агресії в суспільстві зростає, жертвами якого часто стають і діти. Чи зможе нова служба ефективно протидіяти домашньому насильству щодо дітей? Ну і знову таки превентивність – це головний момент, як попереджати такі випадки.
Так, звичайно, це потрібно робити, і якраз проблема була в чому, що не було служб, не в всіх громадах працювали служби у справах дітей, і голова громади вважав, що він не відповідає, що за дітей відповідає держава. І з створенням у всіх громадах служб, з створенням штату працівників будуть працювати з сім'ями, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Якщо раніше якісь траплялися випадки порушення прав дітей або насильство, старалися це приховувати, сусіди мовчали, тобто ніхто не був зацікавлений, тому що це ставало проблемою громади. Якщо дитину вилучити, вона потім поміщалася в інтернатний заклад обласного значення і все. Сьогодні, ще раз підкреслюю, що за це буде відповідати персонально голова громади. Тобто ми вважаємо, що і превентивні заходи будуть швидше виконуватися, і діти будуть у безпеці.
Зрозуміло, пане Павло, спасибі вам, що долучилися до нашого ефіру. Павло Сушко, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, був разом з нами.